Це відео для тих, хто хоче виходити заміж або женитися. Дивіться, ви спочатку від... дайте собі відповідь на запитання, для чого це вам? Якщо у вас відповідь буде, бо мені вже там двадцять п'ять років, двадцять шість років, і мені вже треба, бо це ж суспільство, вони ж не відчепляться, мама і всі родичі, вони просто не відчепляться, якщо я там не вийду заміж чи не, не поженюся. Якщо це ваша буде відповідь для того, щоб не бути одиноким на старості років, це теж не варіант. Бо того, що і перший, і другий варіант ви будете страждати через те, що ви будете жити в сварках, в постійних упріканнях, ви не знайдете просто спільної мови між собою. Є ще один варіант. Якщо ви все-таки людина, яка любить себе, яка поважає свої кордони, яка бере відповідальність за своє життя, яка е, також відповідає за вибір в своєму житті, то ви людина, яка вже має достатньо, достатньо любові для того, щоб ділитися цією любов'ю. І вам для такого шлюбу потрібна така сама людина, яка самодостатня, яка себе любить, яка себе цінить. І тоді у вас просто буде шлюб безподобний, неперевершений, бо того, що у вас будуть цінності співпадати, ви будете просто мати стільки любові, що ви будете нею ділитися. Тому дайте відповідь собі просто на це питання. Для чого мені заміжжя?